Рождество Твое, Христе Боже наш, осия мирови свет разума.
Христос народився! Возлюблені у Господі Отці, браття та сестри, знову милость Божа сподобала нас всіх нас з вами пережити Різдвяний піст, підготуватися і зустріти великий і славний праздник Різдво нашого Спасителя і Господа. Різдво Христове – це велика і славна подія. І завжди ми її зустрічаємо і святкуємо з особливим піднесенням духа. Віфліємська подія заставляє нас, і не тільки нас, але й всіх земнородних, проникнутися в те, що свершилося, а далі запитувати, для чого вона совершилася і для кого. Святкуючи Різдво нашого Спасителя і Господа, будемо благати Христа, щоб Він благословив нас миром, нашу країну та кожну родину, щоб був мир в наших серцях і в наших душах. Святом з Різдвом Христовим! Христос народився! З праздником!